Слава Україні! Вітаю всім підписників. Ну, давно я не виходив на канал. Ну, от тепер почалися знову пасічні будні. Ну, от тепер оглядаю сім'ї, правда. От сонце вже над заходом. А не, нічого робити, тому що тільки ж прийшов з роботи і прийдеться дивитися так. Ну, не знаю, ну от сім'я ця зимувала на п'яти рамках. Поглянемо коротенько, що там у ній відбувається. Це продовження, можливо, можна сказати, того відео, яке було на каналі, де був вибраковка рамок. Ну і на одному одній з рамок був маточник тихої заміни. Ну, подивимося по кормах. Ну, крайня рамка, буде корма, кормами не дуже. Ми її поставимо збоку, щоб не мішала. Так, наступна рамка. Ну, заодно глянемо, чи от тут є корма, є пилок. Нам цікавить одно. Бо, якщо чесно сказати, я тої матки і не бачив, чи вона обліталася, чи ні. Мені оце одне цікаво. Якщо обліталося, будемо спостерігати якість обльоту, тому що я думав, що в той час вже трутня майже немає. Ну, не думаю, щоб вона не розпалася хоча б з одним-двома трутнями, щоб сім'я перезимувала, але треба за нею наблюдати буде. Ну і що? Ми бачимо ось нормальний бджолиний розплід. Правда, тут є, є і яйця, не знаю, що буде видно на камеру. Вона обліталася з трутнем, не породистим, десь спіймала дворнягу, тому що я так зрозумів, що вона ще сіяла довго. Ну, попробуємо її знайти. Я тимчасово відключу, це знайду її і покажу, що з того вийшло. А ось і наша маточка відходить. Чистопородна карпатка. Обліталася, ну, те, що вона вже піймала залишки трутня, Бог знає з якої пасіки, це таке. Ну і бачимо, От будую і засів досить менш більш нормальний. Так що поки що може бути. Ну, в самому гнізді кормів ще трохи є. Як бачимо, трохи є. Але я ту крайню рамку заміню на повномедну, яка є в запасі. Ось так. І пізня тиха заміна, матка облітається. На цьому це коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні! Ну а тепер трошки доповню відео, щоб не було закидів, чого рамки чорні. Рамки не чорні, рамки світло-коричневі, темно-коричневі. Ну вони будуть замінені, будуть наступної зими дочекаємо, будуть бджоли зимувати на свіжо відбудованих рамках, в яких кілька разів виводився розплід, вони також будуть вже і світло-коричневі, і темнувато-коричневі. Але заміна гніздова рамка постійно міняється. Вона не зимує двадцять років на одній рамці. І ще одно. Я таке от замітив, що зимівля на темних рамках проходить краще. Так що це я вже використовую кілька років. Ну, рамки постійно зміняються, теж не можу бути одна рамка чорна, як кірзовий чобіт. Так що, ну, такі то справи.